Пане Дмитро, раді вас вітати в місті Кременчук. Сьогодні ми з вами будемо мати і зустрічі з молоддю, і в загальному, але в мене виникло такі запитання. Я зараз аспірант міжнародних відносин КНУ імені Шевченка. І я знаю, що ви є досить дослідником soft power, і зараз я пишу, власне, роботу про м'яку силу України. У мене перше до вас питання щодо цього. Як ви за останні роки вважаєте, чи м'яка сила в цій жорсткій війні зараз використовується наповну, чи ні?
Знаєте, я нещодавно говорив з одним ізраїльським дипломатом, дуже досвідченим, і він навіть з такою заздрістю сказав, що я б дуже хотів, щоб у Ізраїля була така сама сильна публічна дипломатія, як у України. І це визнання дорого коштує насправді, тому що в Ізраїлі сильна дипломатія. І я думаю, що коли визнання приходить ззовні, це краще, ніж коли ми самі себе хвалимо. Тому у нас, в принципі, дуже сильна публічна дипломатія. Що нам потрібно? Нам потрібно підсилити її довгостроковість. Тобто публічна дипломатія дає справжній міцний такий результат, коли вона протягом десятиліть стратегічно просуває одні й ті самі наративи. Борщ – це Україна.
Головне, що зараз в Кременчуці, от ви могли би нам сказати, в Кременчуці от найбільше, що на всі інші міста можна було б транслювати.
В Україні і в світі.
В Україні і за світі, чому на світі не теж ви ж
Я думаю, що це природа і їжа. Я, наприклад, приїхав в Кременчук і їхав в Кременчук, і я знав, що Кременчук – це КрАЗ, НПЗ, вагонобудівний завод. Пробувши, ну, вже другий день в Кременчуці, я знаю, що є кременчуцька черешня, я знаю, що є щука кременчуцька, і я дізнався, що історія міста набагато давніша, ніж не те, що там радянські часи, коли <clears throat> як в Радянському Союзі намагалися представити це все, що по-справжньому місто постало тільки завдяки радянській владі.
транслювалося.
І не лише там з царських часів чи з козацьких часів, а ще глибше, що історія сягає 900 років.
І останнє запитання. Це не запитання, а це такий меседж, який ми передамо молоді. У нас якраз буде 25 років армії добра. І давайте, якщо можна, послання молоді. Яке головне таке від Дмитра Кулеби буде побажання в майбутнє, що діятиме, як і як діятиме молоді Кременчука?
Визначте свою мрію, робіть щось для її досягнення. Жодні мрії самі по собі не виконуються, для цього треба працювати. І ніколи не зневірюйтесь, бо життя буде вас бити і змушувати вас розчаруватися та зневіритися. Зрештою, ви переможете.
Ну, ось це головне. Тобто це не стільки про посаду, не стільки про професію, скільки про розуміння того, що ти можеш зробити, якщо ти розумієш, що таке світ.
Місто міць, місто Кремінь. <laughs> Дякую ще раз.
Дякую.